Доброго ранку, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «Бориспіль» спеціальний випуск новин. Починаючи з цієї години, ми будемо інформувати вас про те, що відбувається на виборчих ділянках Борисполя. Сьогодні вони відкрилися о восьмій ранку і працюватимуть до дев'ятнадцятої нуль нуль. У двохсот двадцяти п'яти одномандатних округах на депутатський мандат претендують дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири кандидати-мажоритарники, із яких близько півтори тисячі висунуті партіями та одна тисяча сто п'ятдесят два кандидати балотуються до Верховної Ради шляхом самовисування. Для проведення виборів в Україні створено майже тридцять три тисячі сімсот шістдесят дев'ять виборчих дільниць, у тому числі тридцять дві тисячі сто шістдесят вісім звичайних, тисяча чотириста шістдесят п'ять спеціальних та сто шістнадцять закордонних. Вперше за всю історію незалежності України на тридцяти двох тисячах ста вісімдесяти восьми виборчих дільницях встановлено систему відеоспостереження. У Борисполі камери відеоспостереження почали працювати о восьмій тридцять. Знімальна група телеканалу «Бориспіль» побувала на відкритті виборчої дільниці номер триста двадцять один двісті три на по вулиці Головатого.
Вибори народних депутатів до Верховної Ради України стартували. Цього року до бюлетню для голосування внесено двадцять одну політичну партію і п'ятнадцять кандидатів в народні депутати. На восьму годину ранку всі виборчі дільниці нашого міста розпочали свою роботу. Зокрема, знімальна група телерадіостудії «Бориспіль» побувала на відкритті виборчої дільниці номер тридцять два дванадцять нуль три, що розташована в приміщенні управління праці та соціального захисту населення. Обстановка на дільниці спокійна, злагоджена. Як, як зазначила голова комісії Олена Рудакова, до списку виборців внесено дві тисячі двісті тридцять вісім осіб.
До списків занесено дві тисячі двісті тридцять вісім виборців, виборців. А, отримала бюлетні по загальнодержавному мандатному округу у нас дві тисячі двісті п'ятдесят два бюлетня, а по одномандатному дві тисячі двісті сорок вісім.
Ми поспілкувалися з першими виборцями на дільниці. Ось яким враженням вони поділилися.
За стабільність, за розвиток у державі, позитивну сторону, за добробут дітей, внуків, Тільки такі направлення.
Найголовніший обов'язок на сьогодні для кожного з нас – не бути байдужим до загальнодержавних подій, проявити свою громадську позицію, обов'язково взяти участь у голосуванні.
Не знаю, міг би я чи я ввечері прийти, адже сьогодні, оскільки у нас ідуть вибори, то і сьогодні залучили до роботи мене, і тому це був у мене єдиний момент, коли я міг проголосувати, і тому я скористався ним.
До виборчої дільниці, що знаходиться за адресою вулиця Головатого, тридцять два А, ліцей дизайну освіта імені Павла Чубинського, прийшли перші мешканці міста, які готові виконати своє громадянське право. Станом на восьму сорок п'ять ранку на дільниці виборчого округу номер дев'яносто вісім проголосувала сімдесят одна особа. У приміщенні ведеться відеоспостереження з метою демонстрації чесних виборів.
Реєструється двома відеокамерами. Одна камера тримає в полі зору членів дільничної комісії, які видають бюлетені. Вони знаходяться у вас зараз, перебувають за спиною. Друга камера реєструє урни, які стоять в праву сторону від мене. Інформація передається постійно, моніториться через інтернет. Кожен бажаючий житель України може зайти на відповідний сайт в інтернеті, зареєструватися і спостерігати за цим процесом, який відбувається в залі. В кабінах реєстрація, відеореєстрація не ведеться.
Голова комісії, який контролює весь процес, розповідає про склад тих, хто відповідає за видачу бланків для голосування.
Ну, як ви бачите, вже проходить голосування. Робота комісії вже розпочалася хвилин сорок тому назад. Ті особи, які відповідають за видачу бюлетнів, перевіряють паспорт, паспортні дані, місце реєстрації, видають відповідно виборчі бюлетні. Кількісний склад нашої комісії становить двадцять чотири особи, всі сьогодні присутні. Кворум у нас відбувся.
Один за одним виборці кидають бланки до прозорих скриньок. Валентина Денисенко вже проголосувала. Вона розповідає, що чекає від результату виборів.
Що особисто, щоб була праця, е, робота в нас, да? Тому що мені п'ятдесят два роки, допустим, я вже не можу встроїтися на роботу. Даже в сорок, е, щоб було, гарантували працю, що там ще? Щоб було покращене життя.
Тетяна Підгурська, Лідія Захарченко, Артем Мороз, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».
На цьому все. Наступний випуск гарячих новин з виборчих дільниць Борисполя дивіться о тринадцятій нуль нуль.